Ти впевнений, що цього хочеш. Ось і воно. Ви хочете вдертися і викрести їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини. На космічній станції. Мене від цього місця тіпає. Що це в біса таке? Я не знаю. Вс за фихня. Верна? Годі, приколів, чувак, Підйом. Які приколи? Який прикол, щось є! Тобто як це у воді щось є? Не знаю, в срані воді щось є! Біжіть. бежит. Народ, наверное, я не знаю, что робити. Мы з цим впораємо. Ходімо.